У Житомирі все більше набуває розвитку інклюзивна освіта, яка забезпечує безумовне право кожної дитини навчатись в загальноосвітньому закладі за місцем проживання із забезпеченням усіх необхідних для цього умов. Перші ініціативи щодо спільного навчання різних дітей запропонували приватні загальноосвітні навчальні заклади Житомира, а згодом ідея набула поширення і в інших місцевих школах.
Найбільше дітей з інвалідністю навчаються саме з такою видимою інвалідністю, навчаються в україно-італійській школі «Всесвіт». Також є дітки з інвалідністю, які навчаються в загальноосвітніх школах, але так звана невидима інвалідність, тобто які хворі нутрощі, або, знаєте, така незначна інвалідність, коли дитина з інвалідністю може перебувати на навчанні.
У цьому році Житомирська область зайняла друге рейтингове місце в впровадженні розвитку інклюзивної освіти. Така модель навчання почала набувати вагомого значення переважно за ініціативи громадських організацій.
Результатом стало прийняття сесією міської ради 11 липня програми розвитку освіти міста Житомира на 13-15 роки, де передбачені різні заходи, які сприятимуть впровадженню інклюзивної освіти, створення міської психолого-медико-педагогічної комісії і надання певних штатних одиниць, які будуть працювати з дітьми з інвалідністю.
Але щоб інклюзивна освіта була впроваджена ефективніше, необхідна більш активна громадська позиція соціуму.
Треба змінювати, перш за все, громадську позицію про те, що певна категорія людей не має бути ізольована, вона має бути разом, ми маємо вчитися толерантності по відношенню до цієї категорії дітей і людей, ми маємо бути більш добрішими, милосердними, гуманними, і це, безумовно, дасть надзвичайно високі людські показники.
Учасники круглого столу висловили сподівання, що найближчим часом реалізація державної політики у галузі освіти дозволить усім дітям, незалежно від їхніх здібностей та рівня фізичного і розумового розвитку, навчатись разом.